Я продиктую. 099.
Это ваша все равно рота.
Так ваша тоже.
А не з первої. А, Клочков, де ти?
Сейчас автобус
Поки з першої. До обіду.
Друга група.
Раз, два, зразу зміщайся вправо.
Быстрее, быстрее, быстрее! Альфа-1 поранений!
Якомога вище, турнікет, якомога вище!
Давай, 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 быстрее! Бачиш?
Крути! Його масивна кровотеча, він у нас кончається!
Быстрее, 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 донесе! Отак. Вперед, вперед, вперед! Три чоловіка на заміну.
До того моменту, коли ви почне вас реально трусити. І тоді дається людям спасати людину. Є декілька способів.
Штурм! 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 Національна гвардія!
Вистріл!
Контакт! Контакт! 200 ворожі.
Ворожі 300! Ворожі 300! Не дергайся! Не шевелись! Зброю забери! Крий!
Бачу поранення. Надаю допомогу. Откуда будешь? Зачем приехал?
Защищать украинский народ!
От кого? Еще твои есть?
Нет, меня бросили.
Ничего, не дергайся, будешь жить, будешь жить. Отходим, эвакуация.
З нами було проведено заняття з тактичної медицини, психології. Також ми виконували, що було і основним нашим завданням, це штурм після безпосереднього контакту з противником і штурм з ходу. Вважаю, що цілі, які були поставлені нашим керівництвом сержантського складу, були виконані, цілі досягнуті. Дані заходи позитивно впливають як на моральний, так і на фізичний стан військовослужбовців і впливають безпосередньо на психологічний стан під час ведення бою, що зможе покращити в майбутньому дії як сержантів, так і їхні дії під час бою.